Реформи завжди на часі. Активісти релокованої громадської організації «Смарт Медіа» презентували минулорічні результати своєї діяльності. Їх ключовим проєктом є реформи для громадян. Відтак у фокусі ГО новації у сфері освіти, медицини та цифрової трансформації.
Роблячи аналіз те, яким чином люди обізнані в реформах, ми розуміємо, що те, що комунікує уряд, там, президент, депутати, цього є недостатньо. Люди в більшості не розуміють, які реформи відбуваються в країні. А у нас зараз іде, ідуть реформи в швидкому, галопуючому такому темпі, оскільки війна спровокувала ці процеси. Тобто ми маємо реформу цифровізації, ми маємо дію, яка з кожним днем все вдосконалюється і надає дуже багато нових послуг.
Нещодавно «Смарт Медіа» презентувала відеолекції та аналітичні статті про реформи, які раніше впровадили в Україні. Її фахівці роз'яснювали громадянам переваги та недоліки реформаторських змін.
Питала у людей їхню думку про реформи, їхні питання, чим вони незадоволені. А після того ми брали коментарі у різних експертів, відповідали на дуже прості питання людей, навіть такі, які б, ну, просто на таких от важливих, таких серйозних заходах люди б навіть, ну, такі питання не звучать, але вони важливі для людей. Наприклад, які там є етапи медичної реформи, так? Хоча реформа вже у нас дуже не нова, а люди це, цього не знають.
Наразі «Смарт Медіа» функціонує у семи областях. Надалі активісти сподіваються комунікувати реформи у всіх регіонах України. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.